Сьогодні дванадцяте січня. Спортивний зал університету в Переяславі розпочинає. Героям слава! Розпочинає спортивні змагання по футзалу. Футзалу. Футзальна ліга Переяславщини. Перша гра. МАТАДОР біло-червоне. РАТИБОР жовто-чорні. Будемо, друзі, дивитися. Розпочинається зразу гра. Максим Федоренко і Андрій Середа судять матч. Спасибі Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми у залі. Слава Україні! Героям слава, друзі! А там, а там, а там уже Рижик! Розпочалася хвилинка, програли обидві команди. І уже один нуль. МАТАДОР пропустив. Трошки неуважно і, і вже результат за Ратибором. Дивимось. Дивимося. Розіграш. Тихон. Ой, улетів! Улетів! Другий. Другий. Красавець. Красавець. Щось бистро почали. РАТИБОР. Бистро розпочали. Один отквитали, поки роздивлялися на табло. Рахунок уже два один. Рахунок два один.
Та я що тобі не мішаєш?
Розіграш, розіграш стандарту. Що там, Антончик? Антончик уже два. Два. Забив за РАТИБОР на початку гри. Зіграно шість хвилин. два один. РАТИБОР виграє Матадора. Штрафний. Перекладина із штангою. Чудово. Чудово. Обидві команди. Вигляд чудовий. Ай, молодці. А тут, а, а тут Кривенко. Ні, ні, не зуміли. А тут контратака. Ні.
Плотненько, плотненько оберігають. Плотненько. Скорость на четвірку з плюсом. Ой! Ще й падення. Що там? Що там? Де вдар? Удар у дорозі? Ні. Оно вискочив. О, виніс. А там переход бистренький. Казав один туди-сюди. Мимо. Мимо Юра. Потужньо. Але результату поки нема. Але ще часу досить. Петя. Юра. Ух, пробив. По іграчку. Мостяться. Петя. Петя. І. І. Ай! Ех. Повторний з... О, воротничок. Воротничок. Потужний. І знову. І Юра знову. Примацується, але мимо. Ех, мимо. Пробивав м'якенько. Юра. Рома. Кривенький. Буде штрафний. Буде штрафний, друзі. А штрафний опасний. Якщо. Да. Дивимося. Дивимося уважненько. О. О. Оп. Ні, не вийшло. А там. Ай! А там Седя лежа. І Рижик узяв. І не пропустив Кривенка. По-новому. Ой, знов валяється, знов валяється, але продовжується гра. Судді дають грати. Судді дають. Ух ти, мимо! Ух ти! Оце загомоніли. Антончик. Ух, Рижик. Антончик і Рижик. Котре? Рижик на місці. Чудово. Чудово. У залі університета. Атмосфера. Супер. Хлопці.
Оце буде. Ні, нічого не буде. Нічого не буде, тільки в ту сторону. Тихон. Антон. У-у-у. Петя, ручечки були. Штрафний проводить Матадор. Рома Кривенко. Ой. Ех! Ех, ні, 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 ні. Тихон уже з м'ячиком. Задумка чудова, але... Але не вдала.
Пройшов пас ворота, він не знайшов.
Рома з Юрою. Кривенки. Що там? Петя. Тихон перехватив. І буде. А буде? Нічого. Що там? Ратибор. Антончик! Знов, знов Рижик. Знов по центру вистояв. По йому прожурив Антончик. Ух, Абдуназаров високо, високо, хлопчики. Трошки, трошки ножку викручуйте на низ. На низ. Тихон перехватив. Абдуназаров. Антон. Чудово. Чудово. Тихон. Ой, диви, що витворяєте. Тут буде контратачка Матадора. Можливо. Можливо. А там. Ух, знов Рижик. Котре Рижик. Виходить трошки з воріт. Да. Матадор. Хоче трошки восстановить рахунок. Два. Один Матадор програє поки. У Ратибора. Ой, ой. Даже хотіли трьохочковий. Трьохочковий. Ратибор. Там Рижик чекав на цей удар, який пролетів мимо. Знов Рижик вводить м'яч ігру. Рома Кривенко.
Молодіж. Ганяють. Ганяють чудово. Що там? Що там? Ратибор нагнітає, нагнітає. Ох, і нагнітить зразу. Ох, нагнітить. А, а, і свисточок, що там? Ух ти! Ні. Ні. Перекидаються, мову, мову штандера. Туди-сюди. А треба голи, хлопчики. Ух, завалили. Завалили Рому. Летять. Летять обидві команди. Спішать, помиляються. Але одна й друга команди дуже уважно слідкують. Щоб. Ух! Ух! А, ух ти! Не хотять. Не хотять забивати. А то мене м'яч не хоче. Але м'яч треба репетирувати, щоб він вийшов. О, хорошо. Півтори хвилини залишилося первого тайму. Матадор, Ратибор, Ратибор виграє два один у Матадора. Перший тайм закінчується. Ой, що там? А там, ух ти, ух ти, вже контратака, ух, перечепив. П'ятий, п'ятий фол. Петя. Штрафний. Що там? О, красиво ж, красиво. Але не в ворота. Не в ворота. Не вийшов. п'ятдесят секунд. п'ятдесят секунд. Первого тайму залишилося. два один. Ратибор виграє Матадора. п'ятдесят. сорок. сорок секунд. А. Юра. Петя. У, затормозили. Контратака. Ні. Іде. двадцять секунд. Рижик. Рижик у руля сам собі скинув. Ой, полетів. Полетів, грать, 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 показує. десять секунд. Де удар? Ух ти, мимо. шість секунд. Ну, під удар. Під удар. Ух ти, ні. Закінчився, закінчився перший тайм. Розпочався другий тайм.
Другий тайм. два один. Ратибор виграє Матадора. Не дають. Не дають.
Я більше з
Прийнять.
на пенсію,
Точно пробить. Одна і друга команда не дають.
не
Але голи нам потрібні. В одну і другу сторону. Ех! Рижик неодноразово спасав свою команду. Побачимо, наскільки в другому таймі це в його получатиметься. Тихон. Антон. Плотненько Тихон відібрав. Абдуназаров. Удвох. Петя. Воротник.
Рома двигайся, Рома стане.
Тихон. Антон Рома. Матадор. Володіє м'ячиком, але швидко переходить Рижик. Кривенко. А, витанцьовують. А, Петя. Юра. Рома. Кривенки. Не дають. А тут дадуть. Не спішать. О! Воротник. О! Знов воротник. Тоже хороші моменти, але реалізації нема.
Я побігав,
Забирають воротники.
я тоді
Сьогодні вони трошки працюють.
другий, і наша третій,
Працюють на свої команди. Оп! Ні.
наші складають зараз.
Ні.
А я говорю, є,
Юра перехватив.
і наша наша
Що там? Що там? Петя. Юра навприсядки. Хотів навприсядки. І получилося в його. І вже атака. І тут Петя. Що там? Ух! Знову воротничок. Ех! Тільки піскають ноги. Тільки. Що там? Ні. Макс. Перехватив Юра. І два в три. Що там? А там ні, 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 ні. Там воротничок. А там вже Рижик. А там Рижик. Переход бистренький, бистренький, не вспівають і вспівають, і контролюють одне одного. Юра Кривенко.
Дзвонить показав на проміння
Що там? Треба трошки розшатувати, розшатувати. О, правильно. Розшатувати. Хай всмикається. Ні, воротні.
там Бачите, забирає, і дуже
А там ні, ні, не дотовчуть, не дотовчуть.
те, що
Хлопчики. О,
зрителі,
хороша. Гомонять. Матадор з м'ячиком.
я хочу
Що там?
армія є.
Що там суддя?
Не знали, що це
Ой, не до, не до, Петя, не до. М. Ой, хорошо там рижик. А тут як Кривенко. І ручечками, і ручечками помагає. Ай, не дають, молодь, не дають. Ай, що витворяють, хлопчики? Да. Що там? Юра вводить м'яч із бокової. А, нема на добитті. Ух ти, поперед! Під перекладину. Перед дев'яткою. Прожурив Юра. Сім хвилин зіграно другого тайму. Рахунок так залишається два один на користь Ратибора. Матадор атакує більше в другому таймі. А голи десь будуть в дорозі. Зараз будемо смакувати. Може, може, друзі. Юра не дасть. Тихон не дасть. Не дає. Пройти Кривенко. Опитні взрослі дядьки не дають вийти. Ой, козу хорош, ні. Тут рижик. Тут рижик уже. І Юра. І удар мимо. І удар мимо. Петя. Не їхній. Не їхній м'ячик. Що там? А. А.
Вони грали вже не були.
Що там?
Вісім хвилин. Другий тайм. Вісім. Зіграно вже. Залишилось дванадцять хвилин. Рахунок не в користь Матадора. А треба. Треба підтягуватися, друзі. Бо буде настрій у багатьох некомфортний. Рижик. Рижик. Щось. Ратибор. Ратибор. Ох ти, ух ти! Два-два, ух ти! От що значить догравати два-два. Два-два. От що значить догравати до кожної мілочовочки. І мілочовочка, похибка призводить до взяття воріт. два-два Матадор, Ратибор. Рижик. Ух ти мимо! Ух ти мимо! Але ж чудово! Але ж чудово. Ой, свисточок. Що там? Що там нагнітення? А! Рижик. Рижик кричить, що він тут контролює все. два-два, десять хвилин залишилося другого тайму. Юра! Ух ти! Ух ти, Юра! А хай би був поганенький, але гол. Але то був би бомбезний гол, якби завалив. Але не вийшло. Дивимося. Розіграш. Антончик проти Кривенького. А там Рижик, а там Рижик хапнув. Оп, Тихон. Петя.
Молодець, такий старатель.
Да. Молодці обидві команди. Ганяють. Ганяють. Не тільки раді того, щоб... Ой, хай падіння. Суддя фіксує свисточком. Антончик штрафний. О, Рижику! Рижику Антончик! Молодець! Оце супергол! Супер коментатор. Хо, оце зафіксували. три два. Вісім хвилин залишилося другого тайму. Ратибор виграє. Рижик розпочинає, а ворота. А ворота залишив. Уже вернувся, а там. А там контратака. Знов Рижик співає. Знов. Ні. Ой, назріває. Назріває біготня. Антон. Завалили Петя. Петя з Кривеньким.
Ух! Ох, високо Петя лежить і високо м'яч. Оце накал. Оце накал. Оце двіжуха пошла, хлопчики і дівчатка. Да. три три. Шість хвилин залишилося другого тайму. три три. МАТАДОР, РАТИБОР. Хто? Хто? Ех, мимо! Ех, мимо! МАТАДОР. МАТАДОР. У нас Антон пострадав трошки. Трошки пострадав. Надають допомогу. Але гра продовжується. П'ять з половиною хвилин ще залишилося другого тайму. П'ять хвилин залишилося другого тайму. П'ять хвилин. Рахунок три три. Федоренко судить. Із середою Андрюхою. Ух ти! Прийняв на себе. Прийняв на себе ручечками. Крутять і мотають Абдуназаров. Акуратненько. Юра, дядько здоровий. Він устояв. Він устояв. Що там? Юра. Юра. Як Шторм Шедл. Як Шторм Шедл. Абдуназаров. Ні. Що там? Рижик. Як? Да. Насолоджуємося, друзі, грою. Три з половиною хвилини залишилося другого тайму. Три три. Три три. Спортивний зал університету. Футзальна ліга ПЕРЕЯСЛАВЩИНИ. Ух ти! Ні-ні-ні-ні-ні, рано, рано. Ух ти! Усю обойму вистріляли. І немає. Не дійшло до цілі. Заряджається. Заряджається. Три хвилинки рівно осталося. Три, три. Знову вкотре, вкотре. Пробіжка. Порушення. Але ж чудово. Чудово. Рома з Петєю. Ні, Рижик підключився, Рижик. Він концовочку підключиться, Рижик. І я думаю, буде результат. Ух ти, є! Упхнув! Упхнув! чотири три. Юра Кривенко. Чудово. Дві хвилини залишилося.
Чотири чотири! Оце кайф! Оце кайф! Півтори хвилини залишилося! Півтори хвилини! Антончик пострадав, вавку зробили, а він вийшов. А він вийшов і допоміг команді зрівняти рахунок чотири чотири. Ух, помимо трохи. Ух, уже по футлярах. Да, оце напряжоночка. Хвилинка залишилася, друзі. Що там? Що там? Одна хвилина, п'ятдесят секунд. п'ятдесят секунд, друзі. Що там? чотири чотири рахунок. Ой, назріва. Що там? Ні. Рома з Юрою, ні. Тихон, ні. Ой, все надбой. Все торопляться. А результат чотири чотири, двадцять секунд залишилося. двадцять секунд. чотири чотири. Опа! Не туди. Не туди. шість секунд. шість секунд. чотири чотири. Матадор. Ратибор. Матч закінчився. Дякуємо, друзі. Дякуємо за бомбезну гру.